п'ятнадцятого грудня відбулось пленарне засідання тридцять другої сесії Первомайської міської ради. На початку заходу з нагоди Дня місцевого самоврядування місцевим посадовцям та депутатам були вручені відзнаки від Харківської обласної ради, Лозівської районної військової адміністрації та міської ради.
Бажаю вам в подальшому такої ж енергійності залишатися грозою всіх комунальних служб і не лише комунальних. Гавшину Ірину Миколаївну. Дякуємо за роботу. Грамотою Харківської обласної ради нагороджується Ясинський Олександр Іванович, депутат Первомайської міської ради Харківської області, восьмого скликання, комерційний директор ТОВ «Тера». Вітаємо, Олександр Іванович. Тримайте. З нагоди Дня місцевого самоврядування.
Депутати міськради восьмого скликання загалом розглянули тридцять одне питання порядку денного. Найпершими внесли зміни до бюджету на дві тисячі двадцять другий рік, які стосувались закупівлі дизельного палива для генераторів тепломереж, потреб фінуправління та лікарні.
Виділяємо із вільного залишка, який був на початок дві тисячі двадцять другого року, сорок тисяч по програмі Державного казначейства в Первомайському районі. Програма, в програмі заплановано для того, щоб спільно із ще з двома громадами закупити енергогенератор для сталої роботи нашого казначейства, що дасть своєчасне фінансування всіх розпорядників усіх громад. Також нами виділяється шляхом перерозподілу зекономлених коштів у дві тисячі двадцять другому році мільйон двісті шість тисяч на шість генераторів для придбання дизпалива. Також ми виділяємо сто двадцять тисяч на наш, на Первомайську центральну районну лікарню по програмі підтримки медицини.
Ключовим питанням сесії стало затвердження проєкту рішення про місцевий бюджет Первомайської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік.
В цьому проєкті бюджету ми надаємо вам суму доходної бюджети, доходної частини бюджету в сумі сто сімдесят три мільйона дев'ятсот тридцять дев'ять і одна тисяча гривень, в тому числі до загального фонду сто шістдесят сім мільйонів сто дев'яносто вісім і шість і до спеціального фонду шість мільйонів сімсот сорок п'ять тисяч гривень. Також ми прорахували, як я вже сказала, за потребами наших головних розпорядників, ми Підрахували видаткову частину. Видаткова частина, вона нас відповідає сто відсотків доходної частини і складається із видатків загального фонду сто шістдесят сто сорок вісім і шість тисяч гривень. Видатки спеціального фонду ми плануємо вісім мільйонів сімсот сорок п'ять тисяч гривень.
Депутатський корпус також затвердив програми економічного і соціального розвитку, соцзахисту населення, медичної галузі, підтримки внутрішньо переміщених осіб. Також прийняли відповідні рішення щодо житлових питань та захисту прав дітей. Всі питання порядку денного були детально розглянуті та обговорені депутатами на засіданнях постійних депутатських комісій.
Сьогодні відбулася чергова сесія. Сподіваюся, остання в цьому році. На ній було ухвалено бюджет двадцять третього року. Він є з такими скромними очікуваннями. Поставили доходи прогнозовані навіть менше, ніж були в двадцять другому році. Справа в тому, що ряд пільг та податків, які надходять до місцевого бюджету, вони скасовані внаслідок військового стану, і ми плануємо недоотримання бюджетних коштів як по двадцять другому року, і вже не ставимо їх в план на двадцять третій рік. Але бюджет є збалансований і наші прогнозовані надходження співпадають з видатками на утримання всієї інфраструктури, до якої звикли наші городяни. Також, крім того, ми зробили додаткові бюджетні призначення на двадцять другий рік на закупівлю дизельного пального для генераторів, які надійшли в нашу громаду. На попередній сесії в листопаді ми виділяли близько шести мільйонів гривень на купівлю шести генераторів для наших котельних, що знаходяться в мікрорайонах. Вони вже надійшли, змонтовані, днями відбудуться пусконалагоджувальні роботи, але генератори вони повинні бути забезпечені пальним, і мільйон двісті тисяч гривень спрямовані кошти саме на ці потреби. Теплові мережі вже закупили ємкості, заправну станцію для того, щоб ця вся інфраструктура була функціональною. Під час цих блекаутів або тривалих відключень за аварійними схемами ми могли не заморозити місто, а забезпечити його теплоносієм та водопостачанням. Про роботу ради можна сказати, що парламентський настрій повернувся до Первомайської міської ради. Наші Збройні сили дають змогу нам вже в такий демократичний спосіб з обговорюваннями, з запитаннями такого вже там мирного або цивільного характеру ухвалювати рішення. Сьогодні ми пройшли по роботі галузі охорони здоров'я, по освіті було багато запитань. Ми розуміємо, що громада знаходиться визначена територією бойових дій і То накладає певні відбитки. Ми не можемо в повному обсязі забезпечити функціонал всіх наших підрозділів в тому звичному режимі. Але вже принаймні парламентська робота у нас повернулася до, до звичного режиму. І, в принципі, від, спочатку відбулося спільне засідання всіх комісій. В обговоренні тих питань приймали участь всі депутати. А вже само сесійне голосування було об'єднано весь порядок денний в одне пакетне голосування, яке майже одностайно підтримано всіми депутатами. То, ну, не дивлячись на такі там дебатний настрій, ми досягли згоди і ухвалили необхідні рішення для життєдіяльності громади.